Друзі, вітаю вас на каналі Української мови Промені. Джмелик із Дикого Лугу. Це ідеальна назва для українського варіанту «Вождя червоношкірих». У ній звучать і витівки бешкетника, і природа, і трохи чарівності. Давайте уявимо, що сталося б, якби О. Генрі написав про свого героя в українських реаліях. Прошу підтримати канал підпискою, вподобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Колись у селі Верхоторби жили два спритники – Семен Лис та Боян Піскун, які вирішили розбагатіти, викрасти сина пана Осики, місцевого олігарха, вимагати 1500 гривень. Але не знали вони, що то не син, а буревій у штанях, Джмелик із Дикого Лугу. Хлопчина жив у світі своїх фантазій, називав себе братом Шершня, годував павуків супом із кульбаб, полював на ворожих ос. Не знаю, на що він повівся, але вже пополудні вони втрьох сиділи в курені у найгустішій частині лісу, що мала назву Кабани. Місце було не для слабких духом. Тут і лопухи росли більші за вівчарку, і чагарники шепотіли на вухо всяке зло. Семен Лис із Бояном Піскуном збудували курінь із 5 дощок, двох рекламних банерів і одного прапора з написом «Спілка городників». Там вони і влаштували штаб-квартиру. Джмелик, радіючи свободі, миттю перейменував їхній курінь у фортецю Дикого Джмеля, а себе на полковника лопухового порядку. «Шикуйтесь!» – крикнув він, показуючи булаву з реп'яхів. «Ви тепер мої. Вам присвоєно ранги». «Які ще ранги?» – спитав Боян, обережно знімаючи павука з коміра. «Ти кухар болотної гвардії, а ти, – звернувся до Семена, – головний жертовник ягід для великого комара». «А їсти будемо?» – спитав Лис. «Їжа для слабких, ви будете харчуватися спогадами про минуле». До вечора Джмелик змусив Бояна готувати святу кашу з кори та шишок. Навчив Семена дути в дуду бузини, щоби відлякувати духів неприкаяних ос. Тричі проводив ритуал танцю під кропивою, який сам же й вигадав. «Полковнику, – просив Семен, пританцьовуючи, – відпустіть хоч в туалет». «Ніякого туалету. Ми не слабаки. Ми духи лісу та вершителі вітру». Уночі, коли Боян Піскун вже вкрився листям і скиглив, а Семен шепотів щось про маму і баню, вирішили написати листа панові Осиці. Текст був простий. «Пане Осико, ваш син у нас, дайте 1500 гривень, або він стане назавжди братом Шершня». Відповідь прийшла несподівано швидко. У конверті були купюра номіналом 20 гривень і записка. «Хлопці, якщо ви витримаєте з ним ще добу, дам 500 гривень, але тільки, якщо не переведете назад. І не дзвоніть мені більше ніколи».
До ранку Семен і Боян текли з фортеці дикого джмеля, забувши навіть спальний мішок. Вони бігли, як вепри, за оберемками папороті в напрямку вузькоколійки, сподіваючись на дрезину, і присяглися більше ніколи не красти дітей, які живуть серед кульбаб.